Вітаю всіх! Ви дивитеся канал Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. Нагадую, що я сьогодні працюю на дводенній зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, де активно обговорюють Україну, допомогу Україні як у військовому плані, так і в енергетичному. Сьогоднішня зустріч присвячена ситуації у Молдові та Грузії, а також на південному сході Європи, де є сильний російський вплив. Про підсумки сьогоднішнього дня ми будемо знати трошки пізніше на прес-конференції генсека НАТО Єнса Столтенберга. Також зазначу, що сьогодні всіх шокувала інформація Єврокомісії про те, що Україна у війні проти Росії втратила 100 тисяч військових, і це запитання ми будемо адресувати також НАТО та Штатам, і сподіваємося, що ми почуємо також і їхні оцінки щодо втрат України у війні проти Росії. Тому залишайтеся далі на нашому каналі, аби бути в курсі найцікавіших новин.